Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про інформаційну провокацію прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Сьогодні стало відомо, що міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто зателефонував своєму колезі у Кремль, такому собі товаришу Лаврову, де поскаржився на Україну і, зокрема, на те, що український уряд і, зокрема, президент України відкинули чергову мирну пропозицію Віктора Орбана, а саме про припинення вогню на Різдво і про широкомасштабний обмін полоненими. Це стало черговим кроком у цій інформаційної провокації і черговим кроком такого собі інформаційного пінг-понгу, який відбувається останні дні між Україною та очільником Угорщини Віктором Орбаном. Почалося все з того, що е, цей пан зателефонував у Кремль Путіну, де з ним обговорював мирне врегулювання українського конфлікту, як він це говорить. Вони говорили довго, десь приблизно годину. Орбан дуже щиро потім розказував, які ініціативи вони обговорювали, і це, звичайно, не пройшло повз взагалі міжнародної спільноти і повз українську сторону, яку ця розмова і цей телефонний марафон, який вже продовжується неодноразово, стурбували і, в принципі, викликали обурення, тому що ніхто не уповноважував Орбана вести перемовини від України або за Україну і щось обговорювати про Україну з Путіним. Звичайно, це обурення набуло такого собі розголосу. Президент України публікував твіт, де трошки потролив Орбана і сказав, що, ну, слава Богу, що він позвонив тільки Путіну, а не консультувався про мир в Україні з Асадом. Це сирійський диктатор, який днями втік із своєї країни, де його режим було повалено, і втік він, звичайно, до Москви. І от е, після того сталася ця інформаційна провокація, е, скажімо так, пік і ейфоричний такий момент, коли Віктор Орбан опублікував інформацію, де звинуватив саме українську сторону, і, зокрема, Зеленського, в тому, що він відкинув нібито пропозицію Віктора Орбана про перемир'я на Різдво і широкомасштабний обмін полоненими. Він так і наголосив, що Україна відкинула його мирну пропозицію. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, як, яка погана Україна не хоче миру і припинення вогню. І потім уже сьогодні Сіярто зателефонував Лаврову і поскаржився знову ж таки на Україну і про те, що ці пропозиції були відкинуті. Звичайно, що на пропозицію про перемир'я, про слова, вірніше, про перемир'я і про обмін полоненими відреагували офіційні наші інстанції. Офіс президента заявив, що Ніхто, як ми говорили, не уповноважував Віктора Орбана вести якісь перемовини і домовлятися про обмін полоненими, тому що цим займаються інші інстанції, і Україна постійно працює з різними міжнародними організаціями, які сприяють обміну полоненими. За сприяння пана Орбана за весь час війни не було здійснено жодного адекватного обміну військовополоненими. Але тут питання в іншому. Питання в тому, чому саме Україну звинуватив Орбан в тому, що вона відкинула мирні його пропозиції про припинення вогню і обмін полоненими. А чому він не сказав, як відреагував на це очільник Кремля, який розв'язав війну в Україні? Чому не були надіслані пропозиції йому? Якщо вони були надіслані, то яка ж його реакція? І ми не бачимо вже другий день в інформаційному просторі жодної заяви, жодного меседжу про те, що яким чином Путін відреагував на пропозицію Орбана. Постає питання, а чи була вона озвучена йому про оце різдвяне перемир'я та обмін полоненими? Складається враження, що ні, вона не була йому озвучена, а була озвучена начебто в бік України. Та? І таким чином реакція України стала, ну, скажімо так, негативною на цю пропозицію. І це обурило Орбана і так далі, і так далі. Далі вже пішов Сіярто розголошувати цю інформацію по всіх російських мережах і по всіх російських медіа про те, що от яка Україна не переговорна і не хоче примирення у цій війні. Про що це говорить? Про те, що фактично такий крок і такий вкид від Орбана – це інформаційна провокація в бік України. Фактично це підігрування російській пропаганді, яка постійно генерує наратив і масштабує його про те, що Росія готова до перемовин, а от Україна не хоче цього робити. І навіть ось був прийнятий відповідний указ президента, де він заборонив вести перемовини. І тут Росія вже починає плутатись, чи то з Путіним, чи то з усією Росією і так далі. Але головне в тому, що при такій постановці питання, при такій векторі звинувачень якраз Україна постає начебто отим агресором, який зацікавлений дійсно в продовженні війни, і в кармані якого лежить той ключик, який припинить цю страшенну війну. Проте про Росію тут взагалі ні слова, ні те, що вона агресор, ні те, що вона якийсь там дуже-дуже дипломатичний пакет якийсь готовить, чи якась вона сторона переговорна, взагалі тиша. І це є маніпуляція, коли про одну сторону ми щось говоримо, а про іншу взагалі мовчимо. І коли ми про одну сторону говоримо в негативі, а про іншу взагалі ніяк, просто нульова інформація. І це якраз акцентує увагу на тій стороні, до які, до якої ми спрямовуємо цю маніпулятивну інформацію, тобто в бік України. Фактично, Орбан зробив цю інформаційну провокацію і вчергове показав, як то кажуть, своє істинне ліцо, а по факту, яка працює на російську пропаганду і на бункерного диктатора. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі отаких прихованих сенсів російської пропаганди і отакої орбанівської провокації, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, канал «Правда про брехню».